Всіх вітаю на моєму каналі. Ось такий огляд Ланоса дві тисячі тринадцятого року. Ну, він майже чотирнадцятий рік, там кінець тринадцятого року. Е, На ньому ось стоїть отакі є красиві диски. Ну, це спереді стоять. Е, Нові майже. Резина зимова, теж нова. І ще таких два колеса є вместе з титанами, воно йде з цим автомобілем. Так, ну ззаду ось оце поки желізні тут. Хазяїн ставив, ну, докататись, дотерти. Газок, звісно, вписаний газ. По авто немає, ну, ніяких майже на ньому нема ні подряпин, нічого такого нема. Ось якщо взяти, допустимо, ось по коробу, він не гнилий, без рижиків, без, без нічого. Ну, трохи там ось отакі моменти є. Ну, це не гниле, це нічого, це просто щось там, я не пойму, що воно було. Ну, а так. Так все. Зараз по колу зараз пройду. Отак ось. Тут теж таке ж саме. Крила, двері, низа ось коробів. Все тут ціле. Без рижиків, без нічого, без ржавчини. Все тут добре. Салон. Ну, я його не готував нічого. Це чехли. Це чехли. Ось під чехлами. Ща, зараз покажу. Ось зад. Теж все гарне. Ну, там під чехлами, де тут, якщо туди докопатися, бачите, там майже нові сидіння. Тут є, он, бачите, підігрів сидінь. Магнітола така Піонер з виходом на флешку. Ось кондиціонер. Він, звісно, працює. Так, і пробіг. Видно? Оце його рідний пробіг. Їздила одна людина на ньому. Ну, тут за бажанням, звісно, його авто похімчистити, привести в порядок, можливо. Отак. Ну, кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть по номеру нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім три сім нул один Олександр. Нагадаю, також можливий обмін на ваш авто в будь-яку сторону. Хоч на дешевше авто, хоч на, на дорожчий. А так, кому буде цікаво, звертайтеся.